Архітектурну пам'ятку, якою є Ужгородська корона, врятують. Найдавніші відомості про одноіменний готель і ресторан «Корона» в Ужгороді походять з першої половини дев'ятнадцятого століття. Цей заклад був найелітнішим у тогочасному місті над Ужем і вирізнявся охайністю, дивовижним інтер'єром і смачною кухнею. Корона завжди вважалася одним з тих місць, куди хотіли потрапити не лише місцеві, а й відвідувачі з європейських країн. Але перш за все це історична пам'ятка архітектури. Якою ж вона є сьогодні, ми бачимо, а якою буде завтра, нам розкажуть фахівці. Людей цікавить, які проходять мимо, що тут відбувається.
Відбувається у нас реставрація, і Корона, без сумніву, є архітектурною такою родзинкою Ужгорода, і тому така увага велика людей прикута до цієї будівлі. Ми, з своєї сторони, скульптори, які були запрошені сюди для оцінки цієї ліпнини, яка тут знаходиться, нам було це надзвичайно цікаво і як ужгородцям, і як, і як фахівцям. І е, скажу своє враження, коли ми піднялися вже на ліса, коли можна було, була можливість піднятися до цієї ліпнини, яку ми бачили стільки разів знизу, побачити її зблизьку і оцінити її, це було, ну, надзвичайне враження побачити творіння якогось скульптора, який жив до тебе в Ужгороді і творив. Е, зараз ми знаходимося біля рельєфу е, з зображенням багатофігурна композиція, зображені тут путті у різних сценах, і знизу важко було розгледіти всю красоту, зверху можна дати цьому оцінку і сказати, що це була досить, ну, така серйозна робота і, і дуже академічно правильно виконана фахово. На жаль, вона в такому стані, який, ну, просто неможливо його відреставрувати тут на місці. Утворилися пустоти між рельєфом гіпсовим і стіною, і штукатуркою. Він повідходив в різними, в різних місцях по-різному, і завдяки цьому ми побачили, що він був змонтований з декількох частин. Тобто всі ці рельєфи, вони робилися з маленьких, невеликих розмірів, форматів елементів, які монтувалися потім уже тут безпосередньо на фасаді. Зараз ми постараємося їх точно так зняти такими ж невеликими цими фрагментами. Ті фрагменти, які можна, ми їх ну, відчистимо до, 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 до первинного їхнього такого стану. Багато дуже є таких елементів, які просто знищилися, тому що гіпс досить слабкий матеріал. У нас клімати, морози, вода, дощі від неправильного поводження із з цим фасадом, він дуже сильно пострадав. І нам прийдеться ці елементи доліпляти. Після цього ми знімемо силіконову форму і відлиємо точно такий самий рельєф, який був, тільки постараємося вже замінити гіпс, який не оправдав себе, більш достойним матеріалом. У даному випадку це буде е, мистецький бетон.
Ну, своєрідні археологічні розкопки, тільки вони ведуться на висоті, а не на землі.
Так, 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 так.
І що ж довелося вже відкопати? От що, можливо, вас здивувало? Скільки шарів тут вже було оброблено в якихось, ну, невеликих, можливо, ще місцях?
Дуже багато, да, шарів, один за одним, кожен шар здавалося, ну от це він наш уже шар. Потім виявляється, що тут було щось інше, потім щось інше, кольори видно, які мінялися. Тобто кожен раз вона, напевно, перефарбовувалася в інший колір, ця корона після реставрації. І, ну, найцікавіше для нас було це знайти той шар тої ліпнини, ту пластику ліпнини. На, на архітектурних таких елементах, як завершення колон, там, капітелях і гірляндах, оцих от ракушках, все дуже погано збереглося, тому що ця пластика не була настільки цінною для реставраторів, вони її просто замазували вапном і все. Трошки краще збереглися оці от багатофігурні композиції, які є, оця от путті, та центральна композиція і, і маски. Тому що там зображення людей, напевно, старалися трошки якось їх там не, не сильно зіпсувати. Є такі елементи, яких взагалі немає, і ми тільки, дійшовши до кінцевого слою, побачили силует тої ліпнини, тої пластики, яка була, і по тому силуету, і по фотографіям, які в нас є, ми, ну, відновили цю пластику, зробили її в тому же стилі, в якому була, ну, зліплена вся е, пластика фасаду.
А фотографія – це своєрідний путівник.
Якби не було фотографії, не знаю, чим би ми керувалися. Це наш реально фотографії і сучасні технології, комп'ютер – це, це ті речі, які вдалося одно з одним, ну, зліпити, поєднати, да, і витягнути, і перевірити себе, перевірити комп'ютерний проект за допомогою старовинної фотографії, скласти одно зображення на інше і перевірити, чи правильно ми зробили проект.
Спеціалісти кажуть, що повна реставрація архітектурної пам'ятки відбувається на серйозному і надзвичайно відповідальному рівні, адже її проект було розроблено Львівським державним інститутом «Захід-проект реставрація». Скрупульозно, професійно, з відчуттям матеріалу, заміри, пошук профілів і комп'ютерне моделювання. Розчищається кожен штрих, враховуючи світлотіні. Від цього фасад будови заграє від сонця, як і колись. Я вам дякую за прекрасну ідею. Ось так піднестися і зрівнятися із дахом ресторану «Корона». Мабуть, спогади навіюються з юності, з молодості. Мабуть, довелося тут бувати.
Ой, звичайно, ця споруда є пам'яткою архітектури нашого міста. І мені так здається, що вона певною мірою визначає художнє обличчя, архітектурне художнє обличчя нашого міста. А ще вона, ну, особисто для мене, як для фахівця, я думаю, для багатьох ужгородців, вона є надзвичайно привабливою, надзвичайно манливою і такою магнетизуючою вже тим, що Художнє оздоблення, а саме пластичні декоративні елементи до цієї будови, були виконані дуже талановитим художником, ім'я якого, на жаль, вже забуто і відомо тільки, може, дуже вузькому колу фахівців, це Іван Петридис. Але я думаю, що після реставрації цієї будови ім'я цього художника буде повернуто ужгородцям. Адже саме Петридис Ужгород завдячує тим, що він має такий унікальний і неповторний художній образ, художнє обличчя. Тому що не тільки ця споруда, а більшість, ну, архітектурних пам'ятників, якщо вони, може, і не є за статусом такими, але вони є архітектурними пам'ятками нашого міста, були оздоблені саме Петридисом. Оці декоративні елементи, архітектурно-декоративні елементи були виконані ним і учнями його школи. А, ну, відомостей про цього художника не так багато. Я не знаю, я навіть якихось історичних свідчень і документів в мистецтвознавчій літературі не зустрічала або зустрічала дуже, дуже мало. Про нього відомо тільки те, що він навчався у Відні, певний час жив на території Словаччини, потім приїхав в Ужгород, певний час жив в Ужгороді в Мукачеві і організував тут ремісничу школу керамістів. Це був художник дуже широкого творчого діапазону. В основному він прославився як художник-скульптор, майстер дрібної пластики. Це тематика була дуже різна його пластичних композицій. Це були такі безхитрісні сценки із життя містян, із життя дітей. А от у художньому оздобленні архітектурних споруд він прославився там саме тим, що працював у стилі сецесії. Ну, я думаю, всі знають, що це за стиль. Це дуже, ну, я не знаю, такий дуже цікавий, такий дуже хвилюючий такий стиль, який з'явився в нашій архітектурі, взагалі в мистецтві, на зламі століть, на перехресті дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Цей стиль використовував ем, стильові елементи різних епох, різних напрямків, різних художніх шкіл. Тут перепліталися і якісь елементи формовияву античності, бароко, рококо, відродження. Але, незважаючи на те, що були такі якісь дуже різностильові такі сполучення, цей стиль вирізнявся такою дуже гармонійною цілісністю. І якраз творчість нашого скульптора Івана Петридиса є яскравим цьому свідченням. Ще я би хотіла наголосити на тому, що реставрацією цих робіт займаються, переймаються наші ужгородці, люди, які закохані в мистецтво, люди, які є фахівцями, які розуміються на мистецтві, і люди, які закохані в своє місто. Ну, мені здається, принаймні, що це один із перших пам'яток архітектури нашого міста, який який базується на такому глибоко науковому підході, на глибоко науковому розумінні самих процесів реставрації архітектурних пам'яток. Я думаю, що віднині і ця, ця реставрація, яка проводиться сьогодні тут, на цій будові, на цій споруді, вона стане таким добрим прикладом для наслідування. І ми збережемо той, ну я би не сказала старий, а сказала би скоріше давній архітектурний, архітектурне обличчя нашого міста і залишимо його таким же унікальним, таким же автентичним, як, яким воно було в ті часи, коли починалося будівництво тих чи інших будинків.